Друзі, перші про головне, поїхали. Трамп дав американським військовим зелене світло на проведення наземних ударів у Венесуелі кілька днів тому. сі бі ес News з посиланням на офіційних осіб США. Штати були готові на Різдво, але авіаудари у Нігерії проти цілей ІДІЛ мали пріоритет. Дні після Різдва відкрили більше потенційних вікон для ударів, але операцію було відкладено частково через погоду. Американські військові хотіли, щоб погодні умови були сприятливими для успіху місії. Телеграм-канал Печера Дракона пише наступне. Штати напали на Венесуелу. Що маємо? По-перше, щойно Трамп демонстративно послав пуйло за російським воєнним кораблем. Він напав на країну, з якою Росія має певні союзницькі стосунки. Росія допомогти Венесуелі зможе приблизно нічим. Вона Куп'янськ втрачає. По-друге, миротворець Трамп здійснив військову агресію. По-третє, зараз ціни на нафту на якийсь час підстрибнуть, хоча не факт, можливо, саудити скористаються нагодою і викинуть на ринок велику партію дешевої нафти, а потім ціну на нафту у світі регулюватимуть з Вашингтона. Усе решта залежить від того, як піде військова операція у Штатах. Сюрпризів може бути багато і різних. Олексій Гончаренко в той час пише наступне. У небі над Каракасом, столиця Венесуели, дуже багато американських гелікоптерів. Стратегічно, зміна режиму у Венесуелі несе величезні плюси для всіх. У Венесуелі найбільші запаси нафти в світі, більші ніж у Саудівській Аравії. За допомогою цієї нафти Штати можуть контролювати світові ціни і вплив на Росію, як їм заманеться. Боже благослови Америку і бажаю швидкої перемоги і відсутності жертв серед мирного населення. Андрій Попик підкреслює, Венесуела, як і Іран, друг Росії, тому відкиньте усі соплі про міжнародне право. Росія його знищила. І радійте успіхам армії Штатів, яким би диваком не був Трамп. Це послаблює Росію на світовій арені і, значить, посилює наш опір. Чим швидше падуть режими в Венесуелі, Ірані, тим ближчою буде кінець Росії. Амінь. За попередніми даними, удари могли припасти на авіабазу та військово-морську базу. Венесуела підняла у повітря винищувачі. У небі помітили американські вертольоти. Раніше Трамп неодноразово заявляв про можливість наземних операцій у Венесуелі, щоб посилити тиск на президента Мадуро. Штати уже розширили санкції, збільшили військову присутність у регіоні та здійснили понад два десятки ударів по суднах, які, за їх даними, причетні до наркотрафіку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.